Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про те, як важливо помічати певні закономірності і робити з цього висновки. Отже, перед нами Ігнацій Філіп Земмельвейс, угорський медик німецького походження, який у 1844 році закінчив Віденський університет і пішов працювати асистентом професора Йогана Кляйна у першу акушерську клініку Віденської лікарні. Там він мав щоранку оглядати пацієнтів і готувати до обходу, який здійснював пан професор, допомагати при ускладнених пологах, вчити студентів основам акушерства і заповнювати стоси паперів. Такий собі перший, куди пошлють. Слід сказати, в ті роки у Віденській лікарні було дві акушерські клініки і велика проблема з смертністю від післяпологової лихоманки, яка іноді перевищувала 10%. Точніше, проблема з післяпологовою лихоманкою була в усьому світі, але виявилось, що у першій клініці, куди призначили Земмельвейса, смертність була більше 10%, тоді як у другій була стабільно в районі 4%. Це теж багато, але суттєво менше. Доходило до того, що жінки на колінах благали не класти їх у першу клініку і погоджувались народжувати на вулиці по дорозі до клініки, аби не потрапляти туди. При цьому частота післяпологової лихоманки у тих, хто народжував на вулиці, теж була значно нижчою, ніж у клініці, де працював Земмельвейс. Оскільки така картина повторювалась з року в рік, Ігнацій подумав, що це не випадковість, і почав шукати причину. Процедури в обох клініках проходили майже однаково, тому причина була не тут. Друга клініка була більш заповненою пацієнтками, зі зрозумілих причин, тому скупчення людей теж не могло бути причиною. Також він відкинув погодні й кліматичні умови, оскільки клініки розташовувались неподалік одна від одної. Він відкинув навіть вплив священників, які читали молитву перед пологами, оскільки в цьому теж не знайшов суттєвих відмінностей. Фактично, він отримав клінічне дослідження, але з нестандартною постановкою задачі. Зазвичай відомими є групи пацієнтів і чинник, а невідомими наслідки. Тут же була контрольна і експериментальна група, відомими були наслідки, але треба було визначити чинник, який викликав зміни в летальності. Врешті-решт, Земмельвейс виявив суттєву відмінність між клініками. У першій вчили студентів, у другій – ні.
Прогрес відбувся у 1847 році, коли раптово помер друг Земмельвейса Якоб Колечка, який випадково порізався скальпелем під час аутопсії. У нього розвинулись симптоми, схожі на післяпологову лихоманку, і Ігнацій одразу припустив, що існує зв'язок між лихоманкою та трупним забрудненням. Надалі він припустив, що студенти, які після розтину йшли до породіль, переносили на руках трупні частинки. В той час, незважаючи на значний прогрес біології і медицини, досі не було зрозуміло, яким чином хвороби поширюються. Загальноприйнятою лишалась теорія міазмів або поганого повітря, яка походила ще від Галена, а також теорія порушення балансу чотирьох рідин організму, який лікували кровопусканням. Ефективність була відповідною. Нагадаю, що у 1847 році Шляйден і Шванн тільки-тільки формулювали перші положення клітинної теорії. А до фрази Рудольфа Вірхова про те, що кожна клітина походить з клітини, лишилось ще 8 років. Про мікробну теорію хвороб теж не було відомо. Вона набула визнання лише у 1870-х роках після робіт Луї Пастера, на честь якого назване пастеризоване молоко, і ультрапастеризоване також, та Джозефа Лістера, на честь якого названо лістерію, бактерію, яка спричиняє, як це не дивно, лістеріоз. Так от, природно, що у цій ситуації Ігнацій Земмельвейс не зміг чітко виявити причину, яка призводить до післяпологової лихоманки. Але він ухвалив цілком логічне рішення. Після аутопсії всі мали мити руки хлорним вапном. Ігнацій вважав, що якщо воно знищує трупний запах, то, ймовірно, допоможе позбавитись трупних часток, які лишались на руках. Ідея дещо примітивна, але її впровадження знизило смертність у клініці на вражаючі 90%, що вже було співставним з другою клінікою. Більше того, за два перші місяці 1848 року в клініці не було зафіксовано жодної смерті, що було небаченим раніше. У тому ж році Ігнацій удосконалив правила, відповідно до яких слід було мити будь-які інструменти перед прийманням пологів. Після цього післяпологова лихоманка практично зникла з клініки. Окремі лікарі і науковці розділяли його погляди, порівнюючи його знахідку з ефектом від вакцинації Едварда Дженнера. Але, на жаль, у більшості випадків Земмельвейс стикався з реакційністю, нерозумінням і несприйняттям своїх результатів, які він намагався донести до колег. Однією з причин такого несприйняття, на думку дослідників, могло бути те, що тогочасні лікарі, які належали до аристократичної верхівки, не могли припустити і визнати перед самими собою, що їх руки можуть бути брудними.
До подібних висновків прийшов приблизно в той же час американський поет і акушер, так таке буває, Олівер Вендел Холмс, близький друг Генрі Лонгфелло. Він вважав, що післяпологова лихоманка є заразною, і збудники можуть передаватись через одяг і постільну білизну. У випадку лихоманки він пропонував ретельно вимити весь інструмент, спалити одяг, у якому працював лікар, який потім, мабуть, мав голяка йти додому, а також півроку не займатися акушерством і харчуватись Святим Духом. Цілком логічно, що такі його ідеї, хоч вони і містили раціональне зерно, теж особливо не сприймались сучасниками. Знову повернемось до Земмельвейса. Його відсторонили від клінічної практики і дозволили лише навчати студентів на манекенах. Крім того, у 1848 році у Відні почались хвилювання і маніфестації, а в Угорщині почалась революція, яка переросла у війну проти Габсбургів. Брати Земмельвейса брали участь в цих подіях, за що їх було покарано. А це не надало вістів Ігнацію в очах австрійського керівництва. У 1850 році він повернувся до рідного Пешту, де майже безкоштовно працював у маленькій місцевій лікарні, знову знизивши смертність від післяпологової лихоманки майже до нуля. За період з 1851 по 1855 рік лише 8 пацієнток з 933 померли від цієї хвороби. Але у Будапешті його так само не сприйняли. Місцевий професор вважав, що причиною лихоманки є бруд в животі, який він лікував тривалим промиванням кишківника перед пологами. Тамада хороший, конкурси цікаві. У 1857 році Земмельвейс відмовився від позиції професора у Цюріху і одружився на молодій доньці торговця з Пешту. На жаль, постійні відмови і нерозуміння колег порушили його психічну рівновагу. У 1865 році його помістили у місцеву психіатричну лікарню, де він і помер через 14 днів, ймовірно, через наслідки побиття охоронцями. Його ідеї було впроваджено лише після робіт Пастера і Лістера наприкінці 19 століття. Пам'ять про Ігнація названо і ефект Земмельвейса – явище несприйняття нової інформації або нових знань, якщо вони конфліктують з усталеними нормами. Є й альтернативне визначення від Тімоті Лірі – поведінка натовпу, характерна для приматів та нижчих людиноподібних з нерозвинених планет, яка карає за відкриття науково важливих фактів. Отже, ретельно мийте руки і майте гарний день.